А ми продовжуємо наш ранковий ефір, і в нашу студію вже завітали наші ранкові гості.
До нас завітала Уляна Кононенко, учасниця бігової спільноти Uzhorod Running Club, також Надія Пуга, керівник конкурсу краси «Міс Закарпаття».
Доброго ранку, раді бачити в нашій студії.
Добрий ранок.
Отже, ви активно а, працюєте над тим, аби ваш проект е, працює активно над тим, аби е, встановити дитячий майданчик для діток з обмеженими можливостями. І не можна не згадати про нещодавній захід, який відбувся, це дитяча дискотека.
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, як пройшов цей захід, бачили фото, фото дуже світлі, і можемо так е, уявити собі, що було там цікаво і весело, особливо діткам.
Зробити світлі прогнози. Так.
Так.
А, Було цікаво насправді, і а, кількість дітей а, якраз якимось чином співпала з нашими очікуваннями. Звичайно, хотілося побачити малесеньких діток, які лише зробили перші кроки, але все ж таки вік дітей був різноманітний, і ми навіть деякі батьки залишали своїх діток на дві години і мали вільний час, були нам за ще, за що були нам дуже-дуже вдячні. І а, я отримала як організатор величезне задоволення. Я думаю, що діти так само. Ну і, і в принципі, так як ви говорите, на світлинах це було відображено, тому що і майстер-класи, і танці, і навіть бармен-шоу, тому що ми запитували навіть діток, чи колись ви бачили живого бармена, і взагалі запитувала, чи хто такий бармен, і навіть отримували правильну, правильну відповідь на запитання.
Анастасія Дацюк, так, координувала цим проектом, зрештою спробувала себе ще й в ролі няні, зрештою, і такої виховательки діток.
Так. Так, так. Це важко насправді, тому що, я так думаю, вона не очікувала такої кількості бажаючих потрапити на її майстер-клас, так як це її хобі, квіти. Ось, і а, коли вже діти до неї підбігли, я бачила ці очі, що робити, що робити, але вона справилася стовідсотково, я думаю, задоволення отримала так само, як і всі ми.
Ну і вже незабаром стартує ще один проект в рамках благодійної акції.
Угу.
Це а, «Пробіжи, допоможи». Пані Уляно, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей захід, хто виступив основним ініціатором, хто підтримав.
Основним ініціатором виступила, власне, Надія, яка звернулася з такою пропозицією також прийняти участь і допомогти у зборі коштів задля цієї ідеї. І, звісно, ми погодились і намагаємось зробити зі свого боку все можливе, щоб захід пройшов успішно, зібрати якомога більше людей і, відповідно, ну, настільки, наскільки можемо, допомогти цьому проекту.
Будь ласка.
Так, а коли відбудеться саме цей забіг, щоб знали, до чого готуватися?
Е, ми дізналися, що є таке свято, як Міжнародний день щастя.
двадцяте, так?
Взагалі-то він святкується двадцятого березня, але вже напередодні ми е, вирішили так об'єднати зусилля з чудовим цим клубом і е, зробити так, нібито вбити двох зайців, так, і пробігти, підтримати своє здоров'я, е, незабаром літо, хочеться вже якось готуватися, так, тому що ми як конкурс краси, краса і так далі.
Треба готуватися. <laughs> Час.
І е, також е, розповісти людям про такий клуб крутий, який може бігати по три години на день, ось, і від того кайфувати. Це Uzhorod Running Club.
Тобто будуть якісь майстер-класи, так, на цьому після забігу чи перед забігом, чи ні?
Ми вирішили зробити так, як взагалі тут наша акція спрямована на дітей, вона так і називається «Даруємо яскраве дитинство». То ми вирішили поєднати дорослі і дитячі забіги, і тому взагалі розділили всю програму на чотири вікові категорії. Тобто від масіпусіньок, які будуть змагатися на біговелах, до вже дорослих, які пробіжуть два кілометри. Ось, і, а, як я вже казала, це будуть чотири вікові категорії, тобто кожна дитина зможе прийняти участь у своїй, своїй віковій групі.
Тобто дорослі тут ви- виступатимуть тільки як для того, аби як підтримати, і стимулювати, і спровокувати.
Так, більше так. Взагалі було ідей маса, ми навіть хотіли зробити якісь а, естафети, де тато біжить зі слінгом, з дитиною, там потім передає мамі, вона його саджає у коляску.
Такий купол, купол.
Так, але, е, можливо, це буде наш експеримент цього разу, а вже наступного ми зробимо якісь м, інші дії, не знаю, це все йде.
Ідей для втілення в життя безліч, ми зараз з вами спілкуємось дуже багато.
Безліч, так. Багато.
Е, На які аспекти ви б хотіли ще звернути увагу, коли стартує, коли можна розпочати реєстрацію? Чи вона передбачає реєстрацію тільки як досвідчених бігунів, чи можуть е, бігати аматори, які досі не брали участі в подібних?
Але мають бажання, звісно, допомогти.
Так.
Бігати, звісно, можуть всі, і ми сподіваємось, що учасників буде якнайбільше. Ось, реєстрація буде стартувати об одинадцятій годині на площі Театральній, а вже о дванадцятій почнуться забіги. Ось, почнемо з самих маленьких і пізніше до дорослих перейдемо.
Е, Яку трасу ви обрали для того, аби... Е, так.
Маршрут для кожної, можливо, вікової категорії буде якийсь окремий маршрут, чи всі будуть бігти однаково?
Для діток це невеликі дистанції, тому е, їхні старти будуть відбуватися е, в межах або неподалік самої площі Театральної, так, а дорослі пробіжать наш вже звичайний маршрут, назвемо його так, навколо двох мостів, який м, сягає близько двох кілометрів.
Да, театральної площі.
Тобто невелика дистанція, яка, в принципі, під силу кожному.
Е, <laughs> я б тут посперечалась, але...
І <laughs> ну, тут головна ідея не перемога, правильно? Головна ідея прийняти участь і заодно допомогти, і показати іншим, що здоровий спосіб життя – це просто і
Вірно.
І
І просто, <laughs>
<laughs> Просто,
цікаво.
і цікаво, да.
просто цікаво.
А що потрібно для того, щоб взяти участь в цьому конкурсі, в цьому забігу?
Виключно реєстрація, так? І форма, спортивна форма одягу.
Можливо, екіпіровка чи просто хороший настрій, цікаві позитивні емоції?
Ну, на підборах ми точно не побіжимо з тобою бігати.
Хоча, можливо, наступного року ми щось таке зробимо.
<laughs> Ми вам ідею,
На підбори.
Так, так, так.
ідею вам.
Мабуть, хороші емоції – це найголовніше, що потрібно в такому, бо е, найголовніша ідея тут зробити добру справу.
Угу.
От, і як по минулого разу, наприклад, під час нашого забігу взимку до Миколайчика, так само «Пробіжи, допоможи», багато учасників взагалі не планували бігти, наприклад, так, і найстарший наш учасник була жінка, ну, я не скажу, скільки їй років точно, старше п'ятдесяти, вона просто пройшлася набережними міста а, разом зі своєю дочкою. Головна її ідея була от допомогти.
Разом
Так, так.
Допомогти.
підтримати, так?
Приєднатися.
І вона надзвичайно була позитивна, з яскравими емоціями, і це потішило нас, мабуть, більше, більше за все.
Не можна не згадати, знову повертаючись до витоків цієї ідеї, вона має на меті ем, зібрати кошти на встановлення майданчику.
Угу.
Не вперше це відбувається така акція, проект для збору коштів. На якому зараз етапі ви знаходитесь, тобто яку суму потрібно і, зрештою, скільки
Угу.
Чим можуть допомогти учасники, які прийдуть саме на забіг?
вже зібрано?
Ну, що стосується забігу, то в нас є реєстраційний внесок, який складає мінімум п'ятдесят гривень. А хто може більше, звичайно, ми лише раді, але мінімальний внесок – це п'ятдесят гривень. Учасник отримує на згадку номер реєстраційний, магнітик, тобто задоволення і так далі, подарунки так само ми готуємо для переможців. А якщо говорити вже про проєкт в цілому, то, звичайно, найбільше, що нас наразі турбує, це збір коштів. І ем, цього року ми замахнулися на величезну суму. Чому? Тому що ми хотіли якраз а, взяти унікальність. Тобто в Україні взагалі-то таких майданчиків можна на пальцях однієї руки перерахувати, і Закарпаття не виключення, тому, тому ми, а, чесно кажучи, сподівалися на більшу відкритість суспільства, як, яке би навіть, можливо, нам телефонували і казали, а чим ми можемо вам допомогти, а не навпаки, ми би обзванювали, зустрічалися би з усіма, кого ми знаємо. Саме тому ми робимо ці кроки, щоб люди розуміли, в принципі, наш імідж, імідж організації, він такий, якому можна довіряти. Але е, наразі і ситуація в країні така нестабільна, і багато людей саме допомагають е, в інших сферах. Але хочеться все ж таки звернути увагу на те життя, яке все ж таки існує, і діти народжуються, і діти так само е, йдуть до школи, е, хворіють якимись там хворобами і, і все ж таки повертаються до нормального життя. Ми намагаємося сам, саме це показати суспільству, що не потрібно звертати увагу лише на погане, можна звертати увагу і на хороші речі. І фінансування – це найбільша проблема, тому що у нас вже, вже час так трошки нам дихає у спину, тому що нам до кінця березня потрібно зібрати вісімдесят відсотків, аби перерахувати їх у цю компанію, яка буде саме виготовляти це обладнання.
Я так розумію, вже незабаром я от зустріла інформацію про те, що у вас в планах першого червня відкрито, вірно, майданчик.
Так, дуже хочеться відкрити першого червня і не хочеться взагалі говорити про бюрократію, з якою ми стикаємося кожного дня, з деяким футболом, який відбувається між площею народів та іншою поштовою. Тобто дуже хочеться, щоб нам допомагали, дуже хочеться вірити в те, що доброта, вона дійсно існує і небайдужість так само. Просто е, виявляється так, що ми хочемо допомогти, але вже коли доходить до реальних справ, то чомусь, чомусь
То всі, моя хата хатнє
Край.
всі повертаються і відходять.
крайство.
Ну, я сподіваюся, що такими от акціями все ж таки зробимо кроки, крок за
Крок за кроком.
Так, і будемо надіятися, що саме на цей забіг прийде максимально велика кількість людей.
кроком. Так, дуже сподіваємось.
А взагалі, наскільки людей ви б розраховували на таких спортсменів, які б хотіли прийти?
На тисячу.
Ваше слава Богу, вухами. Я думаю, що ну, буде багато людей, тому що закарпатці, вони насправді спортивні.
Так. Угу.
Це і велогонки різного характеру. Пані Уляна дозволить мені злукавити різні акції, пов'язані з бігом, тому я впевнена, що акція вдасться.
Угу.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо.
Наші глядачі, ви маєте змогу ще раз запросити на акцію. Коли вона стартує, де місце, будь ласка.
Можливо, разом? дев'ятнадцяте березня, площа Театральна.
О дванадцятій нуль нуль. Реєстрація об одинадцятій.
Так.
Завітайте, ви маєте можливість.
Чекаємо всіх з нетерпінням. Ми теж будемо надіятися, що зможемо долучитися до цієї акції і будемо разом із вами бігти.
Так.
Хто на підборах, можливо, а хто буде із своєю екіпіровкою.
У кого вже як вийде, але давайте зробимо це разом і допоможемо разом діткам. Ми вам дуже дякуємо, що ви зранку прокинулися і за вашу роботу, яку ви робите.
Дякуємо.
Очікуємо на успішне її завершення і продовження.
До нас сьогодні завітала Уляна Кононенко, учасниця бігової спільноти Uzhorod Running Club, також Надія Пуга, керівник конкурсу краси «Міс Закарпаття».
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
Наша програма триває. Ми просимо вас залишатись з нами. Повернемось до вас вже незабаром.